На прохання підписників зберігаю конфіденційність. Днями мені в Ютубі написала моя підписниця і попросила адресу найближчого почтового відділення. Попередньо акцентувала про мій день народження. А, мені прийшов подарунок! Доброго вечора, друзі. Ви не повірите, у мене сьогодні такий день. Мені сьогодні написав один із підписників моїх на Ютубі, попередив, що мені йде подарунок. Я навіть не знаю, не уявляю, що тут, але так цікаво і так приємно. Тож хочу поділитися з вами цим. Круто, я не очікувала. Вау! Круто! А що це? Подивіться. А! Мій QR-код! <laughs> Напевно, щось, я так розумію, можливо, скатертина. Вау! Друзі! <laughs> Це фартух! <laughs> Клас! Вау! <laughs> Я надіюсь, мене дивиться ця людина. Я їй дуже безмежно вдячна. Вау! Неочікувано. Але так приємно. Дивіться, яка краса! <laughs> Друзі, ви бачите? А що напис говорить? Повар без мата. Що борщ без томата. <laughs> Круто! Дякую! Все, це мої будуть улюблені фартухи, в яких я буду записувати відосики для вас. Круто! Щиро дякую! Так мило, так приємно.